Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про ес ем ес, які почали надходити людям, які проживають в Польщі, про те, що почала в Польщі проводитись антитерористична операція. Одразу ж попереджаю, що немає чого переживати, тому зараз ми про все поговоримо. Ти поки що пиши в коментарі, звідки дивишся це відео і чи отримував сьогодні якусь подібну ес ем ес. Отже, переходимо до нашої теми. Сьогодні, в середу, дев'ятнадцятого квітня, уряд попереджає мешканців кількох регіонів, надсилаючи текстові повідомлення на їх телефонні номери з текстом «Поліцейські антитерористичні навчання». І оповіщення з'являються в мешканців наступних воєводств. Їх всього вісім. Це Любуське, Мазовецьке, Поморське, Вармінсько-Мазурське, Лодзьке, Великопольське, Західнопоморське та частково Куявсько-Поморське воєводство. Служби пояснюють, що це антитерористичні навчання та відпрацювання поліцейського переслідування. І у зв'язку з цим в північних регіонах Польщі можуть бути труднощі зі зв'язком, тож рекомендується зберігати спокій та викори-, та виконувати вказівки спецслужб. І тут одразу ж я вам дам якби свою думку з того приводу, чому ці навчання проводяться. По-перше, вони проводяться через те, що на польсько-білоруському кордоні знову активізувалися білоруські спецслужби. Вже останніми днями збільшується кількість мігрантів нелегальних, які хочуть нелегально через прорив кордону потрапити на територію Польщі. Ми таке бачили вже декілька років тому. Перед війною також було таке собі загострення, так, коли з Афганістану дуже багато було людей, які хотіли нелегально попасти в Європу саме через білорусько-польський кордон. І зараз там вже на кордоні поляки вистроїли цілу таку мережу стін, які забезпечують там надійність безпеки. І все одно, якби бачимо, що білоруські спецслужби, скоріш за все, там частково і російські спецслужби замішані, вони не полишають спроб цих мігрантів якось переправляти в Польщу для того, щоб дестабілізувати ситуацію і використати це в майбутньому якось в своїх політичних інтересах. І саме тому Польща продовжує роботи по укріпленню білорусько-польського кордону, це по-перше. По-друге, вони почали будувати стіну на російсько-польському кордоні. І, власне, я думаю, що ці антитерористичні навчання, вони е, також покликані е, навчити поліцію відпрацювати якісь е, заходи, які будуть проводитись у випадку, Якщо в тому регіоні знову буде е, якесь там різке погіршення ситуації. Тож е, зараз немає чого переживати, просто собі розумійте, що польська поліція підвищує свою кваліфікацію, е, вчиться діяти в екстрених якихось е, е, таких ситуаціях, тому е, це все, що зараз відбувається, це тільки на користь е, вашій особистій безпеці, якщо ви зараз знаходитеся на території Польщі. Дякую всім за перегляд, бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!